Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Про найтупіший в світі піар Зейла та навіть про допуск журналістів до цехів, де складають ракети FP-5, розроблені Millennium Group з ОАЕ, які в Україні називають «Фламінго», розмова окрема. Які найтупориліша брехня про нашу розробку, але чітко назвати компанію, яка в Україні реалізує проекти Millennium Group, та ще подати ще й умовну локалізацію виробництва в карпатських лісах і показати внутрішній вид цехів, а це колосальна наводка за конструктивними особливостями, матеріалами і масштабами будівлі, таких у тому регіоні небагато. А це вже закінчена державна зрада, пише Тарас Чорновіл. А якщо це не суцільний фейк, а таке виробництво дійсно запрацювало десь в Карпатському регіоні, то ворог кине всі агентурні зусилля. Закарпаття найперше свій передовий загін московських попів, щоб урешті-решт розбомбити виробництво. А поки завдяки довгому язику цього пожованого і неголеного придурка вже почалось пекло для Закарпаття. Приліт по американському заводу Мукачеве цілком очікувану реакцію на трендіння цього легендарного зрадника. І ще одне цікаве питання. Завод уразили ж двома ракетами «Калібр». Чи неправда їх тієї ночі ворог випустив 14? Рівень перехоплень калібрів у нас давно сягнув 100%, навіть коли ними атакують Приморську Одесу. Цього разу якось пройшли через цілу Україну дві ракети, і саме вони розбомбили завод в Мукачево, нічого не нагадує. От як у нас 100% збивали всі Х-101, окрім дня, коли 4 чи 5 абсолютно безперешкодно дісталися фактично середмістя Києва і знищили цехи і конструкторське бюро нашого флагмана ракетних програм. І одну тоді для відведення уваги спрямували на Охматдит. От чомусь мені приходять такі думки, і це не має значення, чи були військові виробництва в знищеному заводі, і чи виявився він, як заявив міністр ЗС Сибіга, на всі 100% цивільним підприємство, однак заяв і піару на воєнних виробництвах від Зейла достатньо для фіксації злочину держзради. От політолог Зіновій Бебрецький підкреслює наступне. Співпадіння, не думаю, на першому фото палаючий завод «Флекс» у Мукачеві, Закарпатті, 19 людей постраждало внаслідок нічної атаки. Фото Закарпатська ОВА, інвестор компанія із США. Це привіт Трампу. Місцеві пишуть, що на території згоріло все, однак друг Владимир і по американському заводу. Отак, друг Владимир по американському заводу. Підприємство займалось виробництвом електроніки. На другому і третьому Зеленський Свириденко напередодні піариться. Потім політав невідомий БПЛА, який шукав «Флекс». Потім прилітають ракети, як пише Антон Вітязь. Ніколи такої херні не було і от знову. Що видно на фотографіях АП? Фірмова краска підлоги, моделі обладнання. Далі можна не напружуватись майже. Ну, я трохи додав прикладів нарізок заводів області. Процедура аналізу доволі проста. Отримати перелік заводів електроніки, отримати обладнання, яке вони використовують, отримати бренд, кольорову ідентифікацію цехів для ідіотів та фанів електрик світлин. Для ідіотів і фанів ефектних світлин, для керівників підприємств маркетингу кормчих різного рівня, що дає світлина. Розмір об'єкту, суттєве зменшення кількості споруд, поверх об'єкту, утворення класифікації споруд, типова конструкція, уточнення класифікації споруд, марка бетона, визначення по базам логістики, деколи, можливо, вкаже навіть на частково ланцюг, типи внутрішніх комунікацій, рік виробництва, марка закупівлі, відстеження пов'язаних транзакцій, будь-які девайси будь-якого типу на стінах, пошук вразливості, пошук закупівлі тощо. Елементи на підлозі, різні цікаві деталі, потужність кабелів електропроводки, визначення потенційного споживання, пошук по базам, підключення комунікаційного обладнання, взлом, наявність вікон, потік світла, напрямок світла, потенційне розташування будинку у просторі, якщо є фактори, визначити час Це дає змогу інформацію. Якщо є фактори визначити час, це дає цікаву інформацію. Завод «Флекс» – цікавий об'єкт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.